Вітаю вас, великоповажне товариство. Я священник Сергій Чудинович. Маю честь представляти Православну церкву України, безпосередньо очолювати релігійну громаду Херсонську. Вона називається Свято-Покровська релігійна громада міста Херсона Православної церкви України. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну наша громада виїхала в основній своїй масі з Херсона і опинилася в різних містах, і за кордоном, і по Україні. І велика частина цих людей знаходиться у нашому місті, у Кропивницькому і в області. Тих людей, які в Кропивницькому було згуртовано в релігійну громаду за прикладом Херсонської, і ми тут з Пасхи минулого року почали працювати ось в релігійному сенсі. Тобто збираються люди на богослужіння, і, відповідно, однією з головних опцій релігійних людей, християн, це не бути байдужим до чужої біди. Тому благодійні питання – це частина життєдіяльності церковної громади. Сьогодні ми у Кропивницькому і в Кіровоградській області маємо честь представляти всеукраїнську організацію, благодійний фонд, благодійна організація Фундація допомоги захисникам України. Вона ще має коротку назву Леся ю ей. Ця організація розповсюджує свою діяльність за допомогою регіональних представників. Це оптимізація роботи. Ми вважаємо, що це правильно і розумно, тому з волі Бога і за рішенням керівництва цієї організації, мені, як керівнику релігійної громади у Кропивницькому, було запропоновано стати очільником цієї регіональної структури. Далі підуть цифри і різна інформація, без листочка мені це не вдасться зробити. Я вам розкажу, хто очолює цю організацію. Леся Василівна Рудь очолює цю організацію, і е, існує вона офіційно з початку двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року. За цей час виробилися певні алгоритми роботи. Основним, ну, я, напевно, скажу, і єдиним, який дотримується стовідсотково принципом діяльності, є надання допомоги із рук в руки. Це скорочує різні бюрократичні обставини, а з другої сторони це показує серйозність відношення організації до потребуючих. Тому що регіональних представників, перед регіональними представниками ставиться задача реально моніторити ситуацію. Ми зустрічаємося з конкретною людиною, чи організацією, чи закладом, дивимося своїми власними очима, не тільки слухаємо, що нам кажуть, або читаємо запит. Ми входимо в безпосередній контакт. Це допомагає. І Також у нашій організації організаційну роботу здійснює Олександр Володимирович Кулаков. Він виконавчий директор фундації, він безпосередньо керує регіональними представництвами. З двадцять сьомого по сьоме листопада відвідає керівництво всі регіональні представництва з метою вручення перших офіційних благодійних, ну, реалізації перших благодійних проєктів і для того, щоб вивчити ситуацію на місці. Леся Васильівна і Олександр Володимирович прибудуть до нас у Кропивницький в цей проміжок часу. Основним спонсором оцих всіх заходів, і, ну, як ми розуміємо, де брати гроші? Все це коштує грошей. Коли до нас приходять люди і кажуть, це ж безкоштовно, то я намагаюся людям пояснити, що все, що є безкоштовно, чи з державних джерел, чи з громадських, чи з благодійних, церковних або інших, це не безкоштовно. І я би хотів цю думку, щоб ви донесли до людей. Це означає, що хтось за це заплатив. Держава через своїх громадян, через податки, благодійні організації, через милосердний настрій громадян України, через жертовність, через акумулювання грошей там за кордоном, всередині країни, всередині країни. Це все теж праця. І це не означає, що це так просто десь лежало і з'явилося у, у, у руках потребуючих. Тобто, почуття вдячності – це дуже важливий момент. Бог нас вчить цьому. Він каже нам, що ви, будь ласка, ж, дякуйте за все, дякуйте Богові. А у Бога немає других рук, крім наших. От ваших рук, моїх рук, церковних рук, благодійників рук, всіх громадян України. Так от, основним і першим джерелом е, е, забезпечення діяльності фундації – це, звичайно, пожертви громадян. Проводяться благодійні аукціони, фестивалі, всякі інші заходи, які акумулюють можливість збирання коштів. Це і благодійні аукціони, і концерти, і інше. Також є і серйозні крупні меценати, які допомагають фундації виконувати свої, свої задачі. Наприклад, це один із наших основних фундаторів, засновник компанії джі ес сі Game World, це Сергій Григорович. Ви знаєте всі, що знамениті комп'ютерні ігри «Козаки» і «Сталкер» стали загальновідомими на весь світ, і цей чоловік багато допомагає нашій фундації. Загалом, на початку двадцять третього року у військових підрозділах і в інших там, закладах соціальної сфери та приватним особам, які потребували, було надано благодійну допомогу сумарною, сумарно десь на суму близько сімнадцяти мільйонів доларів. Це, можливо, не самі невеликі кошти, але це досить значний склад у, і в цю боротьбу, ось, в якій зараз перебуває український народ.
Більш детально я вам скажу, як діє фундація у Кропивницькому. Ми маємо офіс, він знаходиться у місті Кропивницькому по вулиці Героїв-Рятувальників, тринадцять Г. Орієнтовно це колишній територія заводу «Друкмаш». Колишня назва до перейменування, здається, вулиця Волкова. На навігаторі можна знайти її за міткою Волкова два, тому що там у Google Maps не завжди все змінюється. В цьому приміщенні будуть прийматися запити від військових частин, від різних закладів і громадян, які цього потребують. Якщо люди, буває, приходять з певними уявленнями, але трошки не попадають у програмну діяльність нашої організації, ми дуже акуратно і правильно їх зорієнтуємо, як це правильно написати цей запит, можливо, направити їх саме туди, де їм це потрібно, тому що люди по-різному формулюють свої запитання, а як ми знаємо, немає неправильних відповідей, бувають неправильно поставлені питання. Тому ми е, в цьому офісі проводимо діяльність, ну, спілкуємося з людьми. У нас можна випити кави безкоштовно, найкращої кави ми кладемо найбільшу кількість зерна. А, і там в цьому приміщенні можна зробити ксерокопії, взагалі можна поспілкуватися, розмова з священником, як з психологом, як просто з другом, познайомитися одні з одними. В основі діяльності, ну, забезпечення нашої діяльності в Кропивницькому, звичайно, це парафіяни нашої церковної громади з Херсона. Ось. Які проекти? Чотири напрямки. Перший – це допомога Збройним силам України, взагалі силам оборони, захисникам. Другий напрямок – це допомога дітям. Третій напрямок – це допомога вимушеним переселенцям і соціальна сфера. Більш детально я би хотів зупинитися на кожному пункті. Допомога захисникам – це, звичайно, пріоритет, і тому більша частина наших можливостей направлена саме для них. Безпосередньо це забезпечення технікою, обладнанням. Фундація надає відповідно до можливостей техніку, тобто готові автомобілі чотири на чотири, або це швидкі допомоги, або це автомобілі, які можна переобладнати під спецзасоби, які їздять, наприклад, навколо міста, збивають шахеди. Тобто все це працює, прожектори, всякі інші речі, які потрібні військовим. Це все проговориться окремо, більш детально і не публічно. Далі, ця допомога також поширюється на засоби особистого захисту. Ну, звичайно, є медикаментозна складова, лікування, реабілітація солдатів та оздоровлення, продукти харчування тощо. Щодо допомоги дітям.
Частина бюджету спрямовується саме на це, тому що діти – це наше майбутнє. Проведення різних заходів, розважальних, спортивних, забезпечення і призами, іграшками, також одяг, взуття, продукти харчування – це також входить в комплекс цих всіх турбот, тому що людина потребує не тільки розваги або забезпечення дозвілля, а ще й хоче їсти, хоче лікуватися, хоче вдягатися і так далі. Соціальна сфера. Це допомога, співпраця з комунальними закладами, це допомога комунальним закладам, серед них це заклади, особливо які займаються питанням інклюзиву, або це заклади з неповно, роботи з неповносправними дітьми, це дуже, і людьми, це дуже важливо, на мій погляд. Це вразливі верстви населення, їх треба не забувати своєю, своєю увагою обдаровувати. Стосунки з рятувальними підрозділами – це стосунки з Державною службою надзвичайних ситуацій. І іншими соціальними службами. Особливо я б хотів відмітити один нюанс. Є опція спілкування з громадськими організаціями і різними ініціативами соціального сектору. Сюди входять і культурні питання. Це надзвичайно важливий напрям роботи. Якщо ми хочемо перемогти на полі бою, то треба розуміти, що поле бою не тільки там, де окопи і вибухають бомби, а ще й велике поле бою – це боротьба за розум, за душу нашої країни, за внутрішнього українця. Тому культурним проектам і іншим ініціативам буде приділена особлива увага. Мені це хочеться особливо підкреслити, прошу на це звернути увагу. В соціальну сферу входить також турбота про тварин, це різні організації, які турбуються перевезенням, евакуацією тварин з проблемних місць, лікуванням і так далі. І так далі. І, звичайно, частина бюджету йде на соціально незахищені верстви населення. Щодо допомоги переселенцям, також розглядаються такі запити, як відновлення життя, житла, питання з тимчасовим прихистком, ну, відповідно, продукти харчування, медицина і, і е, трохи одяг та взуття.